Як говорити цікаво? Ну, по-перше, треба знати, що говориш, і володіти ситуацією. Тому до кожного відео, до кожного своєї промови слід готуватися. Без підготовки нічого не буде насправді. Навіть якщо ти говориш легко і начебто оперуєш датами, ти все одно до цього готувався. І водночас ми маємо в першу чергу забути при спілкуванні з аудиторією про точні дати. Вони не потрібні слухачеві, читачеві. Це перше. Немає різниці, відбулася битва 3 чи 4 липня 1613 року. Друге. Не треба прив'язувати і до своєї розмови багато незрозумілих імен і прізвищ. Якщо ви процитуєте когось і просто скажете, що це був французький посол, а не назвете його імені, нічого страшного в академічній науці не трапиться, але ви будете ближче до людини. Третє. Завжди під час своїх розмов намагайтеся оперувати до знаних подій, явищ людей. Люди на гривнях зображені – це ваші маркери і ваші якорі, до яких можна завжди причепитися. Події – це хрещення Русі, День Незалежності, до яких можна причепитися в хронологічному порядку. Явища – це, зрештою, те, про що ми говоримо і оперуємо в розмові про українську культуру. Ми маємо говорити про те, що відразу приходить на нашу спогади. Вишиванка, про гастрокультуру, борщ. І від цих простих явищ іти до слухача, глядача. І насправді ще одне дуже важливе – будьте простішими, позбавляйтеся термінології, тому що ви говорите до слухача-глядача, який, можливо, є видатним математиком, але не розуміє історичну термінологію. Можливо, є видатний професіонал в інших моментах, але ваша термінологія має залишитися в вашому професійному цеховому колі. Тому ці поради, я переконаний, в першу чергу будуть вам дуже-дуже доречні. І водночас не забувайте, що кожна аудиторія має відразу на перших секундах почути, про що буде йти мова.